Депутатський склад міської ради віднині з новим керівником. Засідання п'ятдесятої сесії вів новообраний мер Чернівців Олексій Каспрук. За крісло міського голови впродовж місяця боролось чотирнадцять кандидатів. Нині голова виборчої комісії оголошує офіційні результати.
Від двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року Чернівецька міська виборча комісія Чернівецької області прийняла рішення визнати обраним Чернівецьким міським головою Каспрука Олексія Павловича.
Після представлення новому мерові вручають посвідчення та одягають йому ланцюг бургомістрів.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України.
Після привітань та урочистостей до депутатів звертаються благодійники з проханням підтримати проект «Буковинська мрія».
Прошу вас, долучіться, будь ласка, не будьте байдужими. Є ще невтілених сто тридцять дві мрії. До теперішнього часу нам не вдалося зібрати кошти на солодощі для малечі.
Розпочинають сесію традиційно з розгляду питань бюджету. Його нині зменшили на тридцять шість мільйонів гривень.
Ми зменшили резервний фонд, який ми планували, зменшили інші видатки на мільйон, майже мільйон п'ятсот тридцять. Ну і зменшена субвенція нашим районним бюджетом, більше мільйон десь двадцять один.
Серед грошових питань заробітня плата нового мера.
За ранг доплата сто сорок п'ять гривень, надбавка тисяча шістсот вісімдесят два і премія три тисячі вісімсот. В цілому буде десь нараховано більше вісьми тисяч, вісім тисяч сімсот.
Окрім того, народні обранці кількістю тридцять шість голосів із сорока восьми припинили депутатські повноваження Віталія Михайлішина. Свою заяву екс-секретар озвучив ще під час минулої сесії. Він вирішив скласти повноваження на знак протесту правління нової більшості та дерибану ними землі. До речі, новий мер вже теж не депутат.
Будуть оголошені до вибори на відповідному сімнадцятому виборчому округу в місті Чернівці.
Не обійшлося на сесії і без конфліктів між депутатами.
Звертаюся до вас, Олексій Павлович, ви е, маєте на сьогоднішній день вже таке право е, і впливу на фракцію свою, і впливу на депутатський корпус для того, щоб поведінку е, належну для депутата, ну, принаймні витримувати.
Народні обранці перенесли на довивчення питання про створення наглядової ради при Калинівському ринку, до складу якої повинно ввійти сім осіб, з них троє депутатів. Хоча хто ці люди, наразі невідомо.
Підприємці виявилися організованіші і вони запропонували вже свої кандидатури в наглядову раду. Депутати були зайняті передвиборчими перегонами і в результаті не були узгоджені кандидатури від депутатського корпусу.
Серед комунальних було й питання міськшепу. Борг підприємства складає десять мільйонів гривень, тому вирішили створити дочірню фірму, аби та мала можливість брати участь у тендерах. Говорили також і про реорганізацію містобуду. Його приєднали до Калинівського ринку, хоча фактично ліквідували. Варто зазначити, що новообраний мер керував свого часу цим підприємством.